Всім добрий день, сьогодні у нас на огляді Англія, Англія домашній обіхід. Е, Англія домашній обіхід, крем плюс екстра сорт, ось така чорна в нас наволочка. Далі в нас буде, ой, який гарний підодіяльник, в полосочку, голубенький, на гудзички, він великий, йде красивенький. Це в нас крем плюс екстра сорт. Ой, що тут таке гарне, якесь покривалко накривалко. Так, підодіяльник. Ні, якесь покривало дуже красиве. З такими квіточками в кольорі шампань, з рюшечками. Так, так, так. Підодіяльничок. Ще один такий красивий. Такий білий з чорними такими малюночками. На замочок, гарний, великий. Англія домашній обіхід, крем плюс екстра сорт. Ціна чотири сімдесят п'ять євро за кілограм. Ще один гарний підодіяльник. Дуже красивий. Ось такого варіанту підодіяльник. Тут у нас йдуть наволочки. Домашній обіхід. Тут і наволочки, і наматрасники можуть бути, і різні комплекти. Такий красивий підодіяльник. В такому сливовому баклажановому кольорі. Ой, де ті камінці? З такими полосочками, з таким золотком. Тут гарний, гарний великий підодіяльник. І яка в нас шовкова постіль на матрасничок. Такий у нас наматрасник. Далі у нас наволочки такого варіанту. Гарний? Комплект гарний. І ще наволочки. І підодіяльник. Прикольна шовкова постіль. Наступний у нас ось такий підодіяльник. Кольоровенький. Наволочка. Комплект гарний теж. Такий у нас різноманітний домашній обіхід. Крем плюс екстра сорт чотири сімдесят п'ять євро за кілограм. Наволочка. Ще така гарна наволочка.
Ще дві наволочки комплект. З чотирьох наволочок. А є ще щось? Є і підодіяльник гарний. З такими самими квіточками. І є ще один підодіяльник. Чотири наволочки, два підодіяльника. Такий у нас комплектик на гудзички. двісті тридцять шість гривень за кілограм, лот на двадцять п'ять кілограмів, ціна цього лоту п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!